Доброго дня, шановні друзі. Дозвольте вітати вас в стінах нашого університету. Ну, бачите, це вже сьогодні, я так вважаю, квінтесенція тих людей, які все-таки дійсно бажають стати майбутніми медиками, оскільки ми на протязі вже двох місяців кожну суботу проводимо такі зустрічі. Хочу сказати, що ми вже підходимо до сто п'ятого ювілею нашого університету. Початок його був з одонтологічного факультету в місті Харкові, потім факультет одонтологічний, потім стоматологічний інститут в місті Харкові. В шістдесят сьомому році переведений в Полтаві як Полтавський державний медичний стоматологічний інститут. В сімдесят четвертому році був відкритий медичний факультет. І після того ми були трансформовані в Українську медичну стоматологічну академію, оскільки, ну, дійсно вся е, школа стоматологічна, яка була в основі взагалі формування стоматологічної дисципліни в Україні, не тільки в Україні, а й за її межами, належала харківчанам, практично всі переїхали до нас на Полтавщину і тут сформували цю таку досить потужну стоматологічну школу. Потім, коли в нас вже почали відкриватися медичний один, медичний два, міжнародний факультет, інститут післядипломної освіти, два науково-дослідних інституту і тому подібне, стало питання навчання іноземних громадян. На сьогоднішній день, безумовно, з того періоду, коли розпочалися військові дії і сусід на нас напав, ми не зупиняли нашу роботу. Якщо в перші дні ми в такому достатньо змішаному варіанті відпрацювали, то на сьогоднішній день ми працюємо офлайн повністю. Безумовно, дотримуючись всіх мір безпеки, ми маємо відповідним чином обладнані місця, де можна перечекати тривоги, але навчання тільки офлайн, ніякого іншого не може бути. Ну, ви розумієте, що лікаря приготувати, якщо так можна сказати, по телевізору, ну просто неможливо. Якщо це людина не буде ставити операційні, якщо вона не буде знати анатомію не тільки по атласу, а й по натурі, нічого з цього не вийде.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, як вас звати та звідки ви до нас сьогодні завітали?
Доброго дня, мене звати Аня. Я прийшла по рекомендації знайомих, дізналася, що у вас день відкритих дверей, і вирішила завітати, бо планую вступ до вашого університету.
Добре, дякуємо за таку відповідь. Скажіть, а на який саме факультет ви хочете вступати і що із сьогоднішньої екскурсії Дня відкритих дверей вам сподобалось найбільше в нашому університеті?
Планую вступ на факультет медицини. Сподобалось взагалі подача інформації, кафедри, викладачі, музеї, експонати.
<laughs> Все зацікавило.
Да.
Так, дякую вам за таку відповідь. Дякую. Доброго дня, скажіть, будь ласка, як вас звати та звідки ви до нас при- приїхали?
Мене звати Альбіна, я з міста Лохвиця.
Скажіть, будь ласка, звідки ви дізналися, що саме сьогодні в Полтавському державному медичному університеті буде проходити День відкритих дверей?
Я займаюся заочними підготовчими курсами, і там нас повідомили про це, про цей захід.
Угу. А що вам сьогодні найбільше сподобалося?
Ой, ну вражень дуже багато, сподобалось абсолютно все. Е, кафедри, факультети, ну взагалі просто
Ви зацікавлені до нас вступати в майбутньому?
так, дуже зацікавлена, дуже горю бажанням.
На який факультет?
На факультет поки що медицина, думаю.
Мгм, добре. Доброго дня, скажіть, будь ласка, як вас звати та звідки ви до нас сьогодні прийшли?
Доброго, мене звати Назар, я з Полтави.
А де ви навчаєтеся?
В чотирнадцятому ліцеї.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а звідки ви дізналися, що сьогодні у нас буде проходити День відкритих дверей?
Е, я взагалі надумував е, поступати в медичний коледж при цьому університеті. І моя мама дізналася, що тут буде день відкритих дверей, і ми вирішили з нею прийти.
Угу. То ви дізналися десь із соціальних мереж, я правильно розумію?
Ну, так, так.
А що вам найбільше сьогодні сподобалося?
М, Напевно, більше стоматологія та, як дивилися, можна сказати, труп чоловіка.
Зрозуміло. То ви плануєте вступати на стоматологічний факультет до нас, так?
Ну, щось типу такого, да.
Чи ще будете обирати?
Ну, час ще є, можна ще подумати, але поки направлення таке.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, як вас звати та звідки ви до нас сьогодні приїхали?
Е, Мене звати Каріна, я е, з Полтавської області, з міста Лубни.
О, дуже приємно.
Е, Приїхала.
Скажіть, будь ласка, звідки ви дізналися, що сьогодні у нас буде проходити День відкритих дверей?
Е, Я е, була на минулих, на минулому дні відкритих дверей, і там говорили, що буде ще. Я побачила в Фейсбуці.
Ага, ви з Фейсбуку дізналися, добре.
Оце
То я так розумію, що ви зацікавлені вступати, якщо ви вже другий раз завітали до нас, будете вступати в подальшому, так, до нас?
Добре, а що вам сьогодні найбільше сподобалося?
Найбільше мені сподобалося саме там, куди буду я вступати, це стоматологічне, там, де показували, як буде працювати, проходити навчання. Мені сподобалося.
Ага, тобто ви збираєтесь до нас на факультет стоматологічний, правильно? Добре, дуже дякую вам за таку гарну відповідь.